Міську раду обшукують правоохоронці. Зокрема, увагу поліцейських привернули кабінети директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука та начальника вуличної інфраструктури Сергія Отрешка. Причина обшуку – кримінальне провадження щодо підрядника Наталії Трояченко, з яким міська рада уклала договір на капітальний ремонт мережі зливових каналізацій. Міський голова схвалює дії правоохоронців та запевняє, що буде сприяти боротьбі з корупцією у стінах міської ради.
Ці обшуки проводяться у рамках кримінальної справи. Кримінальна справа порушена по департаменту житлово-комунального господарства, значить, кримінальна справа порушена по ФОП Трояченко, да? А ну нагадайте мені, як цю ФОП Трояченко, яка в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році виконувала роботи по зливовій каналізації. І в рамках цієї кримінальної справи були вилучені документи відповідні. Я думаю, що в принципі документи будуть і надалі вилучатися за моїм зверненням, тому що ми е- намітили з правоохоронними органами тут невеличку таку ревізію діяльності міської ради. Так що нічого страшного в цьому немає, якщо думаю, що завтра будуть вилучатися ще в якомусь іншому місці документи. Тому що, розумієте, коли ми, е, тут же в нас, е, на жаль, коли ти як міський голова просиш документи, то керівник департаменту починає придумувати відписки різні. І він каже, що документи він передав в міську раду, потім починаємо шукати їх в міській раді, їх тут немає. Це славнозвісні документи по земельних ділянках по мікрорайону Поляна. Сьогодні ми їх знайти не можемо. Це договора в суперфікції. От я думаю, що скоро і там вилучать документи всі Черкаси Інвестбуді, багатьох інших підприємств, які ці договори підписували. І я думаю, що дуже цікаві прізвища. Там у нас є деякі нині діючі депутати, які мали по три, по чотири ділянки своїми родичами спільно. То я думаю, що жителі нашого міста повинні знати цих героїв попрізвищно. Хто це такі, як вони ці ділянки отримували, за які заслуги перед нашим містом, чому воїни АТО не отримують, а ці депутати отримували. Там дуже багато цікавих перелік прізвищ. На жаль, поки нам не вдається знайти документи в оригіналах, але я думаю, що ми їх знайдемо. Зокрема, догану отримав керівник Черкасиінвестбуду за це, що він невчасно надав документи. Зараз він, правда, свою догану оскаржує в суді. Ну і багато тут інших таких речей. Я так зрозумів, що е, працювати приходиться тільки офіційно, тільки розпорядження, тільки чіткий термін виконання розпорядження і потім контроль.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Анатолій Васильович, а можете трошки детальніше розказати, що це за історія із е, земельними ділянками Поляна? Не знаю, може, мої колеги чули, але я не чув.
Ну там зараз, <laughs> враховуючи те, що йде слідство, і справа перебуває навіть і в Комітеті по боротьбі з корупцією у Верховній Раді України, і звернення є, зокрема, навіть і звернення народного депутата Добродомова, і звернення ще багатьох народних депутатів, то я думаю, що вже більш детальніше, коли слідство вийде вже на якийсь певний результат, ну, я вам скажу відверто, на одному з прийомів до мене прийшов один із керівників, раніше, нині пенсіонер, один із керівників пожежної частини нашої місцевої. Я думаю, в званні, напевно, підполковник. І каже, допоможіть узаконити земельну ділянку. А в чому, кажу, проблема? Кажу, ви ж її купили? Так, каже, купив одного з депутатів, каже, за десять тисяч доларів. Я кажу, ви кошти йому давали? Да, давав. І каже, розписку маю. Я кажу, їдь до, їдь до нього і узаконюйте разом з ним. А цей депутат отримав цю ділянку безкоштовно під будівництво котеджу. Замість того, щоб побудувати котедж, він собі продав її, положив десять тисяч доларів в карман і далі собі працює на благо громади, як він називає. То такого не буде. Я думаю, що всі прізвища будуть оприлюднені, коли ми ці документи отримаємо. Чітко. Тому що жителі міста Черкаси повинні знати, якщо ми не можемо надати ділянки військовим, які перебували в зоні АТО, а невідомо, хто їх отримує, то це речі такі трошки не такі. Але зараз ми розроблюємо два проекти. Два проекти на земельні ділянки, там близько сімдесяти-вісімдесяти ділянок, де хочемо ми надати в порядку черговості нашим воїнам. Зараз розроблюємо проект.